Привіт! Давненько я не робила оглядів на смаколики для собак, тож швиденько виправляюсь і сьогодні хочу розказати вам про снеки від Brit Care. Багато хто з вас знає цей чеський бренд завдяки одноіменним кормам, а зараз з'явилися ще й ласощі. Ці смаколики позиціонуються як функціональний продукт, тобто вони слугують не просто як заохочення чи частування для улюбленця, а ще й збагачені вітамінами та різними корисними елементами для підтримання здоров'я собаки. Випускаються снеки в упаковках по сто п'ятдесят грамів і бувають таких видів: Endurance з ягням і бананом для активних собак з підвищеною потребою в енергії, Light з кроликом і папаєю для підтримання оптимальної ваги тварини, Dental – ласощі для підтримання здоров'я ротової порожнини, Immunity для підтримання імунітету, Mobility для підтримання здоров'я суглобів і Skin and Coat для підтримання здоров'я шкіри та шерсті тварини. Самі снеки мають напіввологу текстуру, тому легко ламаються на дрібніші шматочки, якщо це потрібно. Якщо глянемо на склад таких ласощів, то він тут досить непоганий. Наприклад, ласощі з ягням та бананом містять двадцять шість відсотків висушеної ягнятини, двадцять відсотків гарбуза, вісімнадцять відсотків червоної сочевиці, рослинний крахмаль, ягнячий протеїн та сік, колаген, бананові пластівці, лососову олію, фульвову кислоту, мінерали, екстракт цукрової дині, лактобактерії, а також L-карнітин, таурин та схвалені в Є С консерванти, лимонну кислоту та яблучну кислоту. Також зауважу, що це беззернові ласощі, а ще в них не міститься картоплі та Ге Ме О. Давати такі смаколики треба залежно від ваги улюбленця. Таблиця з нормами вказана на самій упаковці. Друзі, що думаєте про такі ласощі? І взагалі розказуйте, чи часто ви балуєте своїх улюбленців якимись смаколиками. Привіт вашим пухнастикам і до зустрічі в нових відео. Па-па!